І Україна вже скоро отримає нові системи ППО «Петріот». Про поставку заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він зазначив, що зазвичай між анонсом нової військової допомоги для України та її наданням минає небагато часу. І більшість з обіцяного на саміті НАТО у Вашингтоні в липні минулого року вже доставлено, ну або ж буде доставлено найближчим часом. І нагадаємо, тоді партнери пообіцяли передати Україні 5 далекобійних систем ППО, 4 «Петріоти», одну САМПТІ. За словами Рютте, вдалося переконатися, що в питанні передачі системи «Петріот» зібрано все необхідне для доставки.
І от про все це говоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник НАУ. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня.
От хотіла б насамперед запитати, чи існує в світі, не про Україну зараз, а загалом в світі, чи існує рецепт або, можливо, система, який би дав би от майже 100% результат для того, щоб знищувати всі повітряні цілі, які застосовуються ворогом безвідносно, хто і кого атакує?
Ні, таких систем нема. Ви згадували Ізраїль.
Угу. Так.
Там не лише Ізраїль відбивав цю атаку. По-перше, ну добре, я повернусь Ізраїлю.
Угу.
По-перше, там відбивати атаку починала ще ППО Йорданії. А вони мають дуже багато систем Петріот. Мабуть, ну, після Ізраїлю вони друге за кількістю Петріот в регіоні. Потім брали участь кораблі американського флоту. Вони використовували ракети, якими можна збивати навіть орешники. Ну, ракети середньої дальності, скажімо, можна збивати. А Петріот здатний збивати лише ракети, скажімо, оперативно-тактичні з дальністю там 500-700 кілометрів. Ну, такої системи не існує. І навіть в Ізраїлі лише тому, що цілилися по військових об'єктах, тому не було особливих уражень.
Угу.
Військові об'єкти, як правило, важливі військові об'єкти, такі як авіабази, вони там щільно прикриті. В нас трішечки інша ситуація, в нас б'ють по містах. І повністю прикрите місто, там, розумієте, можна біля бази розташувати зенітний комплекс, який буде прикривати цю базу і, скажімо, там в одному напрямку буде прикривати регіон.
Угу.
Ну, не в одному напрямку, а якщо там... Тобто буде прикривати регіон, але основне це прикриття авіабази. От. А в нас ми маємо, ну, ми теж таким чином маємо застосовувати, щоб можна було якісь інфраструктурні об'єкти вкрай важливі, ну, наприклад, електростанції, да?
Угу.
Або інші прикривати, да? А повністю місто ми прикрити не можемо. У нас, ну, Київ величезне місто, уявіть собі, навіть Петріот по балістиці здатний уражати ракети на відстані там 25 кілометрів від станції управління.
І від радару. Да?
Угу.
А Київ, він більший, значить, в центрі міста ти не розташуєш зенітно-ракетний комплекс. І таким чином Київ повністю закрити не можна від балістики. Навіть Київ не можна закрити однією батареєю. От. Тому казати, що можна створити систему, ну загалом, не існує систем протиповітряної оборони, які дають 100-процентну вірогідність знищення.
Ага.
Навіть ізраїльські системи, там щільність непорівняльна, там щільність не в 10, там 50 разів більша щільність ППО, ніж у нас. От. І системи не такі, як у нас, а вищого, набагато вищого рівня, здатні знищувати орешники. І все одно щось попало по Ізраїлю. Да? От, тобто ми можемо лише посилити нашу протиповітряну оборону, але наші Збройні сили, на жаль, не можуть гарантувати, як ніхто в світі не може гарантувати, значить, по стопроцентний захист. Стопроцентний захист можна гарантувати лише в одному випадку, коли ми почнемо наносити удари по заводах-виробниках, і вони запалають. Тоді так, ми маємо гарантію, що ударів по нас не буде, бо не буде чим. Але, на жаль, таких можливостей поки що ми не маємо. Хоча ці заводи не так вже й далеко, вони в Підмосков'ї знаходяться.
Пане Валерію, але я коли готувалася, читала статтю в видання «Більд» і писали, що насправді от в цій історії з Ізраїлем, яка була торік, дуже важливе значення мало те, що от оці от цілі повітряні збивалися ще на підльоті, тобто не на територію самого Ізраїлю. Скажіть, будь ласка, чи могли б ми, до прикладу, ну, якщо відкинути всю політику і все те, що ми спостерігаємо, до прикладу, ми могли б вибудувати з партнерами і з якими країнами вибудувати максимально ефективну, я не кажу про 100%, але максимально ефективну систему захисту нашої території? І чи є така можливість в партнерів, до прикладу, збивати повітряні цілі, я зараз про ракети, ще на підльоті до України, тому що ми розуміємо, що збиваючи на територію, то, ну, як мінімум уламки, коли падає, то все одно це враження є, це однозначно.
На підльоті до Ізраїлю збивали або ППО, значить, Іорданії, да?
Угу. Інше. Угу. Угу.
Або збивали кораблі американського флоту. А збивали ракетами, скажімо, ну, комплексами, ну, ракетами СМ-3, СМ-6, які здатні збивати орешники. В них дальність величезна.
Угу.
Якщо ракета, скажімо, від Іскандера піднімається на висоту 50 кілометрів, ну, по найвища точка балістичної траєкторії, то в балістиці середньої дальності вона перевищує 100-120 кілометрів. Вона фактично атакує з космосу. От. І дальність, звичайно, набагато більша, але навіть Європа не має таких антиракет.
Тобто вони нам тут не зможуть допомогти. Це може поставити такі комплекси або Ізраїль, от, або Сполучені Штати. І вартість однієї антиракети складає приблизно 4 мільйони доларів. Тобто навіть фінансово це вкрай важко зробити.
Наскільки важливо для відбивання повітряної атаки ворожої своєчасне інформування і обмін розвідданими, про що, зокрема, писали так само у виданні «Більд» стосовно того, що було торік в Ізраїлі, що інформування також це важливий етап для того, щоб ефективно спрацювати проти повітряних сил, які застосовуються ворогом.
Для Патріота він найефективніше працює тоді, коли одночасно з, скажімо так, як полум'я виривається з ракетного двигуна на стартовій установці, вже зенітна установка отримувала інформацію про те, що ракета стартувала, і після підняття на висоту там максимально 1 кілометра, ну по дальності вже буде видно, там на 500 кілометрів летить цей Іскандер, да?
Угу. Угу.
І якщо з самого початку починаєш відслідковувати траєкторію цієї ракети, велика вірогідність, що її можна, ну, набагато зростає вірогідність, що її можна буде збити. От, наприклад, по північно-корейських ракетах тут вірогідність, ну, майже 100%.
Угу.
З російськими важче, бо вони летять по квазібалістичній траєкторії. Вони маневрують і на відрізку підйому, і на термінальному відрізку теж виконують маневри, і до того ж ставлять або відстрілюють перешкоди, або ставлять перешкоди, там на борту теж є кілька генераторів перешкод.
Угу.
От, тобто навіть супутники в даному випадку, інформацію супутників, вона не набагато допоможе. Да? От, тобто це вкрай, скажімо, протиракетна оборона – це найскладніший поки що вид бойових дій.
Угу. Пане Валерію, ще одне запитання. Я вчора спілкувалася з однією людиною, яка займається моніторингом стосовно інформування ворожих атак. І от в неї склалося враження, але це її враження. Я б хотіла почути вашу думку, що все ж таки з інформуванням, ну, це система інформування зазнала якихось обмежень, тобто в бік обмежень. От її так склалося, от складається враження, що насправді обмежили інформування стосовно ворожої атаки, ну, по території України.
А ви хочете сказати, що Сполучені Штати надають менше розвідувальної інформації чи щось?
Ну, це от вона оцінила таким чином те, що відбулося в ніч проти 24-го.
Ну, скоріше, розумієте, я маю оперувати лише офіційною інформацією.
Угу.
Так?
Угу.
Так от, офіційної інформації на цей рахунок поки що нічого не було.
Почула.
Але неофіційно кинулися нам допомагати всі, хто можуть.
Угу.
Підключили супутники, які займаються пошуком на морі, пошуком, значить, морських катастроф. Вони теж мають радіолокаційні станції. Підключилася система Sentinel, яка має радіолокаційні станції з, скажімо, антенами з, господи, значить, спеціалізованими антенами, значить, які здатні відслідковувати, наприклад, якісь зміни на окремих ділянках суші синтезованою апертурою радару, які здатні відслідковувати позиції.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, скажімо, американську розвідувальну інформацію зараз європейські світові джерела пробують нам замістити своїми.
Угу.
Але, на жаль, американська інформація, вона потрапляла одразу до штабів, одразу до системи ППО.
Пане Валерію, угу.
А тут мають бути проміжні ланки, і вона має інтерпретуватися таким чином.
Пане Валерію, спасибі величезне, перебрали.
Так.
Спасибі величезне. Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник НАУ, був у нас на зв'язку.